Цього року за рахунок державного та обласного бюджету залатали ями на дорогах Хустського району тільки частково. У повному обсязі відремонтувати автошляхи не вдалося. Стан доріг відомий чи не кожному водію. Народний депутат від сімдесят першого округу відгукнувся на прохання допомогти і посприяв у ремонтуванні доріг району.
Від Золотарева до Драгова ми зробили за допомогою депутата Верховної Ради дорогу. Ямочний ремонт був в селі Драгово. Місцеве населення саме справилося частково із роботою, а там, де не справилося, ми будемо допомагати за, за рахунок депутата Верховної Ради. Ми зробили від нижнього селища, від фермера і частково Копашнево селище Хустець, ну, до середини Хустця пошти дійшли, теж за рахунок депутата Верховної Ради.
Наразі відремонтували і шлях Горінчево-Монастирець. Відтак ямковим ремонтом захопили і початок села Монастирець. До слова, центральна дорога цього населеного пункту, хоч і державного значення, проте у жахливому стані.
Ну, як ви бачите, яка в нас дорога у нашому селі Монастирець дуже погана, така, що всі люди жаліються на нашу, на наш, на нашу дорогу всю. Ну, ми б хотіли зробити так, ну, хоча б качественно, то возять ліси, лісовозами розбивають у нас дорогу. Ну, в началі села дещо зробили.
За підтримки народного депутата вісімдесят першого округу частково латають ями і на шляху Липча-Липовець. Планують також відремонтувати напрям Кошелево-Залом. Дорогу у селі Рокосово від автобусної зупинки, автошлях, що простягається через Бороніво. В Олександрівці та Березові також залатають ями. Крім того, мова йтиме і про напрям Данилово-Олександрівка, де необхідний капітальний ремонт.
В цих напрямках буде робитися дорога. Якщо ми це зробимо, з цією ситуацією справимося, депутат нам Верховної Ради допом-, пообіцяв іще один етап бітума на, на Хустський район, щоб зробити. Плануємо і Яблунівку частково, ну скільки зможемо, тому що дорога дуже там погана. Сьогодні у нас в дуже поганому стані знаходиться дорога, дорога це Яблунівка, Вишково-Яблунівка, Данилово-Шандрово, Липче-Липовець, Кошелево-Залом.
Слід відзначити, що спільно з сільськими головами та депутатами приймалося рішення, де першочергово необхідно відремонтувати дорожнє покриття. Крім того, враховувалася і оцінка доріг самих дорожників.